Журналістів газети «Сегодня» змушували піарити Костусєва. Про це розповіли самі співробітники газети, які оголосили страйк з вимогою зупинити цензуру та змінити генерального директора Альону Громницьку. Репортаж Олександра Виноградова.
За словами кореспондентів, генеральний директор постійно втручався у журналістську діяльність з метою лобіювання інтересів Костусєва. А сам одеський мер у випадку появи матеріалів, де його критикують, влаштовував істерики, телефонував Громницькій і вимагав зняти статтю. Гендиректор Альона Громницька кілька разів зустрічалася з Костусєвим, який останнім часом почав сприймати газету «Сегодня» як власне кишенькове видання. Так, нещодавно, після публікації критичного матеріалу про нього, було звільнено співробітника одеського філіалу газети. Колектив виступив проти генерального директора і звернувся до власника видання.
Сегодня мы выдвинули СКМ официальные требования, среди которых в случае невыполнения которых мы начинаем подготовку к забастовке. Эти требования: проведения объективного расследования деятельности Громницкой, это отстранение Громницкой от управления компанией на время расследования. И это, что очень важно, разработка и утверждение программы деятельности редакции, которая бы гарантировала независимость редакционной политики, вне зависимости от того, кто является генеральным директором. Вот, это вот такие наши новости. Если в течение 3 дней наш работодатель должен дать нам ответ на наши требования, исходя из этого мы будем принимать дальнейшие решения.
Гнів генерального директора газети «Сегодня» викликала публікація, в якій свої думки висловлював заступник голови Одеської обласної ради Олексій Гончаренко. Він не береться оцінювати стосунки безпосередньо у колективі, але позиція Альони Громницької щодо загального курсу видання викликає у політика незадоволення.
До прихода к руководству холдингом сегодня Алены Громницкой газета занимала, мне кажется, взвешенную позицию по отношению к происходящим в городе событиям. После ее прихода, однако, мы заметили, что газета стала несколько однобоко освещать ситуацию в городе, более, так знаете, позитивно для одесской городской власти. Это легко видеть по целому ряду материалов, например, посвященному году одесской мэрии, в котором, ну, фактически никаких недостатков не нашли. Газета «Сегодня» не нашла. В то же время ну, не только одесситы, но и центральная власть в Украине находит много недостатков в работе городской власти.
Тепер робити висновки мають же власники газети «Сегодня», якщо хочуть зберегти авторитет у читача. Олександр Виноградов, Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».